Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Росіяни з Таганрогу атакували Дніпро, в місті є прильоти. Є загиблі і поранені, горить в тому числі потяг Дніпро-Одеса. Масовний удар по місту. Досі працюють рятувальники, пожежники, всі надають допомогу. Підрахунок жертв і пошкоджень триває. В той же час моментальна ответка полетіла по Таганрогу. Як пишуть джерела в Таганрозі Ростовської області Росії, на аеродромі знову підірвали військові винищувачі і транспортні літаки. Як і минулі місяці, декілька бомбардувальників серйозно пошкоджені. Над летовищем піднявся стовп диму, нічому їх життя не вчить. А влада Росії ніяк не коментує даний удар та закрила цілий район міста, аби не було витоку інформації. Але ж ми знаємо, що і як у них там детонує, хто і навіщо там курить. Крім того, наші ракети рознесли склад із іскандерами та підземне сховище з дронами. І це одразу після масованої російської атаки. Другої хвилі не буде. Місцеві пишуть, що вибух був такий, як ядерний, чорний густий дим, повторна детонація, цілий район буквально стерло ударною хвилею. На одній з баз понад 16 фур вивозять тіла загиблих. За даними партизанських телеграм-каналів, місцевим лікарням і госпіталям не вистачає крові. Удари були дуже і дуже потужні, до 450 загиблих і поранених окупантів. Як пишуть джерела, помста за Україну, адже крім аеродрому горить і авіаційний завод. А прямо зараз в небі Пітера терміново закрито. Окупанти пишуть про понад 190 дронів, реактивних «Паляниця» та також ракети, які уражають військові об'єкти Пітера, Ростова, Омська і Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більш ніж в Полтаві. Тіла в Пітері з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть в морги. Загально за всю ніч 500 загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території РФ. Одразу з аеродрома РФ на прикордонні, звідки бомблять наші міста, хтось накрив. Одразу три аеродрома прикордонні РФ, звідки бомблять наші міста, хтось накрив. 20 критично важливих об'єктів без світла. Прямо зараз горить Курська, Ростовська АЕС, а саме трансформаторні лінії передач, все прикордоння без світла. Відповідь Україні пішла миттєво. Зазначимо, одразу після Стамбулу партизани влаштували Путіну пекло, п'ятий шлюз прорвано, Москва, Пітер. Та вся військова інфраструктура РФ в тому районі повністю йде під воду. Але найголовніше – ядерні шахти Андал, Арат, Об'єкт 30 знищені разом з боєголовками. Стратегічні ракети більше не полетять. Кремль сам натис червону тренувальну кнопку, отримав вибух в шахті, який розніс їхню ж дамбу. Телеграм-канал генерала СВЕР підкреслює наступне: після того, як Трамп завдав ударів по іранських ядерних об'єктах, Путіна змусили переглянути рівень катастрофи. За інформацією з дипломатичних каналів, було прийнято рішення активувати компоненти ядерної тріади. Це не загроза, це реальна практика, перевірена технічними сигналами від командування. Це символ початку нової ери ескалації. Друге знамено кінця війни. Якщо Путін застосує ядерну зброю проти України, застосування ядерної зброї по українських містах означатиме не лише військову репресію, а й політичний і самогубчий удар. Україна, НАТО, США і Китай однозначно сприймуть це як лінію. Подальша легітимність режиму буде знята. Путін опиниться перед вибором: або негайна відповідь Заходу, або внутрішня дестабілізація Кремля. Це не припущення.
Заходить на межу, після якої системі не буде шансів залишатися. Внутрішня дилема Патрушева між Путіним і генералами. Патрушев розуміє виклик. Якщо Путіна натисне ядерну кнопку, офіційний апарат колапсує, еліта ухилиться, а сили безпеки стануть неконтрольованими. Він і Герасимов збирають голоси генералів, щоб зупинити Путіна або навіть оформити план наступник, ввести надзвичайний режим без ядерного урану. Шляхи рішення, звідки їдять в Україні: негайно блокувати ядерні плани Путіна через дипломатію, тиск Кремля максимум, санкції і обмін погроз, попередити Путіна про неминучі наслідки, реальність, ніхто не залишить його недоторканим після удару початкового розміру, підготувати міжнародний фронт підтримки України, ядерні плани Кремля прискорять постачання дефенс і стратегічні ракети Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.